Я дихаю, бля. Смільчак. Хорошо, що я за цим був. І ні, точніше, хорошо, у нього флешка вилетіла на вулицю. Мене це спасло. Що він палік наркоман. Невдало ти траєкторію до себе вибрав, пасажирчик мій. Диви, три ВСС він лежить, пацани. Де челендж на ВСС, блін? А два чувака крашать. Що за таймінг з літаком? Ну ти ж прийшов. Поняв тебе самурай, блін. Що, два чела? Я думаю, три тут падало, просто десь криса затаїлася. Ну я чув, як два типа до мене біжало, то може він там і сидить, куди я дивився, але хезе, хезе. Не хотів перевіряти, мало ли що в нього в руках, блін. Я ж не знаю, правильно. Я застрімався туди просто йти, там ці анлаки, блін. Опа, челікс. Угу. Це херово, що, блін, він мене заспотав. Хотів до арени приїхати. Ну, він, мабуть, з метонки прийшов. А може це той, кого я чув, кстати. Може ж бути таке, правильно? Угу. Досі арена є.
Люблю файтитися. Ось тут якраз. Він убив типа. Він якийсь чи так, чи що, я тільки бачиш, що він убиває. Гріє. Ситячко галіме. Отак от. А я щось думав, на апельсинках є. Це класика жанру, сюди на апельсинки падають. Арена і банан. Ну, плюс і казино, понятне дело, тут само собой.
А от цей прийшов з арени. Мене тачку вкрали, пацани. Ох, блядь. Мене тачку вкрали. От ти сучий сину. У мене хоч добре, що тут єсть. Бля, вони колеса попробували. Мені цікаво, як мене стирили тачку під носа. Мені кажеться, що мені краще на ногах пройти і убити цього чела. Понять, звідки він стріляв. А. Засав, да? Бо знав, що вб'ю. А, он. Так, тут цей. У нього зони немає. У мене теж, в принципі. Але я можу з ним дограти. На тобі. В голову дві тіла. А раніше з одної би вбив. У мене в ангарчику є. Це, походу, цей, що на буханки їхав. А надо вона вообще мені? Надо. Звичайно, надо. Буде кавером моїм, якщо треба буде. Ох ти, блін. Нарешті. Скільки ж йому треба було, щоб я його вбив. У У мене ще тут челік є. Скажу, не погано. Опана. Це він, що ли, бросив свій кемп? На ногах? Ну тоді це його помилка фатальна.
Я вам кажу, це його фатальна помилка, що він на ногах там. Так би він живий залишився, а от. Блін, п'ята фаза, йо-моє. Не спів. Ну, у нього кавер, якщо що, був. По крайней мере. Я ось сюди спущусь і буду грати від краю. Я знаю, що в мене справа є. Бідуїнчик. Мені цікаво, чи в мене в кемпу хтось є. На горі дроп. Блін, мені б сюди би приїхати. На кінці зони, а нафіг там дроп. За дропа би хотів тільки приїхати туди. Що? Чилу пофіг. Чилу просто насрать, він біжить full open нафіг. Ну, у нього там ground, я його вітаю, конечно. А що мені то з ним робити? Блять. Ну його должны убить там. Він в будинку, походу, цьому. Флешки кидає йому. Стаємо, да. Там десь челік. Хаєшку мені ніхто не кинув.
У мене преимущество. Я в зоні, це хорошо. Мені треба всіх закривати, кого не лінь. Повинен цей зверху прийти. Гусьонок тут з флешечкою був один. Ми про нього знаємо. У мене тут один спустився вниз, це два. І ще десь є тут ким посидить, це три. Я четвертий. А по двоїм інфи, кстати, немає ще. Показалось чел. Скала повинна бути, ні? <clears throat> Камінь може бути, кстати. Не, я рискую. Мені надо висоту забрати. Роздають мені це зробити. Опана! Чувачок справа уже одного вбили, я вже знаю, що там є у нас ВСС. Один підходить до бетонки. Не надо ВСС ждать. Блин. Бачу чела. Мабуть, отак мені треба зробити. Так, один на горі. Це ми знаємо, да? Він, кстати, в зоні, я відлітаю, блін, нафіга я сюди йшов, хто мені скаже. То що я не знаю. Блять, це зря, походу, зробив. А він в зоні, блін, у нього лоу хп. А у мене ще тут три криси. Їх треба вбити. Він може бути на краю вообще тут у мене. В хаті. Що, я не бачу бетонка? Капець, він прокидає всі смоки, йому всім пофіг на нього.
Буду рисковать. Yes, boy! Добив. ARTTONIK win. Жалко, що в кінці так сталося. <laughs> Ну нічого, блін. Наконец-то у мене аж з очей зараз почне капати, блін.